Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І радий вам повідомити, що за свій попередній ролик я отримав попередження від Ютубу. Не дивлячись на мізерну кількість переглядів, виходить як за Орвелом. Старший брат дивиться на тебе. Так що дякую тобі, Ютубе, за увагу до моєї творчості. Але щоб не дратувати поважну організацію, я думаю, що тему випусків слід змінити. От наберусь нахабства і знову почну розмову про цноту, дошлюбну чистоту та доцільних до нас, звичних для нас моделей сексуальної поведінки. А темою сьогоднішнього випуску буде газлайтинг. Я думаю, що багатьом слухачам цей термін відомий, але що воно таке, отой газлайтинг? Це фільм. Точніше, назва терміну походить від назви фільму. Газлайт у перекладі газове світло. Фільм з такою назвою було знято ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. А більш відомим є фільм тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Посилання на обидва фільми під відео. Як на мене, в найкращому в останньому фільмі є гра Інгрід Бергман, яка за цю роль одержала Оскара. Фільм з детективним сюжетом, а переказувати детективи – це вищий прояв невихованості, але у цьому випуску без цього не обійтись. І щоб не позбавити вас задоволення від перегляду цих фільмів, якщо ви їх ще не бачили, пропоную вам поставити відео на паузу, переглянути їх, а потім повернутися до мого відео.
Саме фільм тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і викликав появу, звісно, не самого явища, а терміну газлайтинг. Так стали називати, даю визначення з Вікіпедії, тип психологічного насильства, що полягає у маніпуляціях з метою викликати в індивіда сумніви у власному сприйнятті реальності. Роликів, у яких проводиться розбір цього явища, зокрема на підставі вищезгаданого фільму, є дуже багато. Але нюанс ось у чому. Фільм, як я вже неодноразово казав, детективний, і герой фільму чинить стосовно своєї дружини так званий газлайтинг за конкретним злочинним наміром. До речі, у першому фільмі, не такому культовому, детективна інтрига представлена чіткіше. Злочинець убив жінку, але її коштовностей не знайшов. І щоб дістатися до них, він використовує свою дружину. Він закохав її у себе, одружився на ній, приїхав у будинок, де було скочено, скоєно злочин. А щоб жінка не викрила його і не заважала йому провадити пошуки, він робить їй різні капості, ховає речі або підкладає їх, і в результаті бідолашна жінка починає почувати себе божевільною. Думає, що вона не контролює свої вчинки, не усвідомлює, що з нею діється, і не пам'ятає того, що робить. Загалом сюжет, коли жінка стає жертвою найближчої людини, чоловіка чи коханого, на кшталт у ліжку з ворогом, зустрічається доволі часто. Це дуже хвилює, ми співчуваємо, переживаємо та радіємо, коли зло покаране, а доброчинність торжествує.
У більш пізній версії той, хто врятував героїню та викрив злочинця, і справді виглядає ідеально, як у класика, з душою, чувствительным умом и привлекательным лицом. А в книгах Агати Крісті ситуація, коли чоловік убиває жінку, щоб одержати страховку або спадщину, зустрічається доволі часто. Чарльз Діккенс пішов далі. Кажуть, він намагався спровадити свою жінку у божевіллю, у божевільню. Але, ну, кажучи сучасною мовою, будинок для психіатричну лікарню. А вона, між іншим, народила йому десять дітей. І це він зробив, щоб одружитися на молодій коханці. А психіатра, який відмовлявся поставити фальшивий діагноз, він назвав ослом від медицини. Тобто геніальний письменник та типовий газлайтер в одному флаконі. У житті все трапляється, але чи варто книжкову чи кінематографічну ситуацію некритично переносити у наше життя? Дуже легко партнера, який поводить себе не так, як би нам хотілося, або зробив нам зауваження, оголосити газлайтером працівним, а заодно ще й психопатом, аб'юзером або нарцисом. Психологічні відео на цю тему дуже популярні і стимулюють у їх глядачів щось на кшталт синдрому студента-медика третього курсу. Коли він починає вивчати конкретні хвороби, а власного медичного досвіду ще немає, то знаходить у себе всі симптоми виключно з вагітністю. А в нашому випадку, відвідувачі психологічних сайтів, відчувши себе великими психологами, роздають діагнози своїм знайомим. Як механізм психологічного захисту це, можливо, має сенс, але сумніваюсь, що це покращує їх стосунки з людьми.
Але є ще один вид злочину, від якого нас не врятує жоден міліціонер. Це коли одна людина відбирає енергію в іншої. Ми іноді називаємо це енергетичним вампіризмом. Зафіксувати це явище за допомогою приладів важко, а може і неможливо, але на емоційному рівні воно відчувається дуже добре. І так як у Карному кодексі відповідальності за це не передбачено, ми самі повинні захищати себе від цього. І я думаю, і як кажуть релігійні люди, з Божою допомогою, сподіваюсь показати це на своєму каналі, що ті заповіді Біблії, які ми часто сприймаємо як такі, що пригнічують нашу яскраву індивідуальність і заважають нам отримувати задоволення від життя, насправді оберігають нас від небажаного впливу з боку інших людей. А основна метафора фільму є дуже вдалою. Героїня помічає, що газовий світильник дає менше світла. І вона це сприймає як свого роду безумство. Початок безумства, психічного захворювання. По суті, від неї відбирають енергію. Потім це все знаходить реалістичне пояснення, а ми цілком можемо порівняти рівень нашого психічного здоров'я, соціальної адаптації і навіть духовності зі світлом. В Євангелії сказано, світло у пітьмі світить, і пітьма не здолала його. Ми говоримо про світлі думки або світлі почуття, школу називаємо закладом освіти і таке інше. І навпаки, говоримо про похмурий настрій, затьмарення свідомості або сили пітьми. На емоційному рівні ми сприймаємо світло як щось хороше та приємне, а темному як загрозливу та зловісну.
Крім того, газовий світильник є кращим образом нашої психіки, ніж звична для нас електрична лампочка. Останній або світить, або не світить, якщо перегоріла або нема світла. А газовий світильник світить або слабше, або сильніше, в залежності від положення вентиля. І складається враження, що ми самі цей, умовно кажучи, вентиль перекриваємо. Це стається внаслідок того, що в традиційному богослов'ї називається гріхом, а я називаю це деструктивними моделями поведінки. Я спробував їх представити на своєму каналі та написав про це книгу «Ліва рука Бога». Може, колись вдасться її опублікувати. У цій книзі я стверджую, що грішити не варто не тому, що Бог за це покарає, а у наших власних інтересах. Коли ми знаходимося на зв'язку з Богом, енергії для життя маємо достатньо. Бог всесильний та милосердний. Йому для нас нічого не шкода. А коли грішимо, то, так би мовити, перекриваємо вентиль. Це певним чином суперечить найбільш поширеним психотерапевтичним уявленням. У них психологічні проблеми особистості пов'язуються з підсвідомістю, витісненими почуттями, низькою самооцінкою, неконгруентністю, незакритими гештальтами або ще чимось. Я мислю простіше: життя як шахи. Слабкі ходи ведуть до програшу, а сильні дають нам перемогу. І що цікаво, гріховний вчинок, як правило, виявляється нерозумним, так би мовити, слабким ходом, а нерозумний – гріховним. Однак у сучасних психотерапевтичних теоріях поняття Бога не використовується. Фройд не приховував своїх атеїстичних поглядів і вважав, що завданням психотерапії є не зробити людину щасливою, а навчити її Страждати не більше, ніж того вимагає культура і обставини життя у суспільстві. Багато ревно віруючих теж сумніваються у можливості звичайного земного щастя і кажуть: Христос терпів і нам велів. У апостола Павла ми знаходимо більш оптимістичну концепцію. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте. Але я проти того, щоб релігійні методи надто прямолінійно протиставляли психотерапевтичним. І фаховий психотерапевт може допомогти людині, і надто ревна релігійність або участь у тоталітарній релігійній секті часом має шкідливий вплив. Але є одна особливість психотерапії, яка інтенсивно поширюється засобами масової інформації, і це мене загалом непокоїть. Нас переконують, що всі ми хворі, мається на увазі психічно, і це добре. Саме така думка проводиться в інтерв'ю Лариси Дідковської. Посилання на нього під відео, а це вам не хто-небудь, не що-небудь, а ректор Львівського вільного, ой, перепрошую, Мюнхенського Українського вільного університету. Вона так і стверджує, те, що більшість українців внаслідок відомих подій перебувають у стані неврозу, це класно, high level, або, кажучи солов'їною, вищий рівень. Вона припускає, що це дасть величезні можливості для особистісного розвитку, але мені у можливість такої духовної трансформації якось не віриться. Лариса Іванівна пропонує цікаву класифікацію межових психічних розладів. Вона говорить про психотиків та невротиків.
Психотик – це людина, у якої є один вибір, і він є єдино правильним. Невротик – це той, у кого є два рішення і два неправильні. Дозвольте вам відрекомендуватись, тільки не переключайте мій канал, я типовий невротик. Саме своє рішення я вважаю правильним, і поки хтось або власний мій життєвий досвід не доведе протилежного. А вважати рішення правильним і неправильним – це суперечить відомому логічному закону виключення третього, або, як у нас на селі кажуть, тертур нон датур. Уточню, що я маю на увазі рішення щодо конкретної людини і у конкретній ситуації, а в той же час слідування деструктивним моделям поведінки на кшталт «люблю Петю, а живу з Васею, і все так заплуталось, так заплуталось», це, звісно, невротизує особистість і спричиняє ситуацію, коли є два рішення і обидва неправильні. Цікаво, що видатний русско-мірський філософ Олександр Дугін, з яким Лариса Іванівна безперечно знаходиться по різні сторони ідеологічної барикади, говорить подібні речі. Якщо людина відчуває психологічний дискомфорт, то це добре. І коли пацієнт починає скаржитись на життя, то спеціаліст за так званою дазайн-терапією, а вона базується на ідеї Хайдегера, говорить йому: це добре, що ви страждаєте. Отже, таким чином ви пробуджуєтесь до справжнього глибинного існування. А не страждали б, були б джазменом поплюжним. Сам же Дугін говорить таке: якщо людина звернулася до психолога чи психіатра, значить вона починає видужувати. Тому що існування в суспільстві, коли людина не відчуває жодних проблем, відхилень, сильних емоцій, І її принципово нічого не зачіпає, не мучить, не виводить з себе, то ця людина є безнадійно хвора. Це такий собі тотальний псих, ідіот та шизофренік. Той, хто не відчуває ніяких проблем з адаптацією, недолюдина, унтерменш, мавпа, об'єкт або просто механізм. Сильно сказано, як на мій смак, трохи по-фашистськи, але то таке. А як це виглядає на практиці? От, наприклад, пацієнт приходить до психотерапевта. Той його запитує: вас щось турбує? Так, лікарю, слава Богу, нарешті вас щось турбує. Розкажіть докладніше. Лікарю, я хочу вчинити самогубство. Оце правильно. Чому ви це хочете? Я нікому не потрібний. Звісно, ви нікому не потрібні. Кому таке чудо потрібне? Ви ж нічого не досягли. Все, далі цитувати не буду. А у тому, що я нічого не придумую і не говорю від себе особисто, можете переконатись, коли переглянете ту галіматю під посиланням, за посиланням під відео. А ви, Лариса Іванівна, голіться частіше, а то борода виросте, як у Дугіна. Однак загалом це проблема серйозна. У вищезгаданому фільмі злочинець переконав жінку, що вона ненормальна, і одержав владу над нею. Може, я не правий, але мені здається, що наші психологи-душелюби діють подібним чином. Якщо ми будемо почувати себе безпорадними невротиками, то швидше прийдемо до них на консультацію і, звісно, оплатимо її за прейскурантом. І це нагадує мені оповідання о Генрі, де комівояжори прибули на острів, відкрили там магазин з продажу взуття, але ніхто у них черевиків не купував. Травичка на острові м'якенька, пісочок теплий, всі ходили босоніж. Тоді ті хлопці вночі порозкидали по цілому острові колючок, типа ураганом нанесло, і їх бізнес, бізнес став процвітати.
Можливо, я надто критичний щодо сучасної психотерапевтичної парадигми. Був час, коли лекції Лариси Іванівни Дідковської справляли на мене величезне враження. Я був захоплений її ерудицією, професіоналізмом, незрівнянним почуттям гумору і навіть тембром голосу. А зараз те, що вона говорить, я ставлю під сумнів. Як і всі сучасні психотерапевтичні погляди. А що виросло, то виросло. А якщо ви побачите помилку у моїх судженнях, напишіть мені про це. Я з задоволенням з вами подискутую. А зараз я прощаюсь з вами до наступних зустрічей.